Серія «Ультрамарини» Ґрема Мак Нілла – один із тих літературних пластів епічного всесвіту Warhammer 40,000, який зміг вийти за межі вузького фанатського кола та стати помітним явищем навіть для тих, хто лише щось там десь чув про далеку готичну антиутопію 41-го тисячоліття. Це не просто набір романів бойовиків про космодесантників, тобто генетично модифікованих воїнів Астартес. Це історія, де безперервна дія, криваві баталії та демонічні жахи поєднуються з темами честі, внутрішньої боротьби і тих рідкісних проблисків людяності, і що пробиваються крізь сталеву дисципліну імперіуму. В мене вже було відео про романи «Упироборець» та «Гадоборець», яскраві історії у фантазійному світі Warhammer. А тепер настала черга відправитися у далеке і дуже нерадісне майбутнє, де людство підкорює галактики, але все це зроблено в дуже-дуже похмурому сетінгу. Що ж, вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на ці книжки. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Фантастенко Шоп. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Сюжетна серія стартує з роману «Ночевісник». В ньому новоспечений капітан Уріель Вентріс та його рота стикаються з політичними інтригами, ксеносами і давнім злом на планеті Павоніс. Це розмірений початок серії, який дає змогу відчути масштаб і атмосферу імперіуму, перш ніж занурити читача в безперервний екшен воїнів Ультрамару. «Воїни Ультрамара» – це другий роман серії, і ця книга, вона ж друга частина, справжній бенефіс раси, яка називається Тираніди, описаних так майстерно, що їхня чужорідність і невблаганність буквально відчуваються читачем фізично. І це дуже круто, страшно і емоційно. Далі переходимо до роману «Мертве небо, чорне сонце». Це кульмінація місцевого горору, це подорож у саме серце ока жаху, у світ Медренгард, де уся реальність спотворена хаосом. В цій історії письменник розкриває свій талант до створення атмосферної, огидної і водночас гіпнотичної картини, що місцями нагадує твори Лавкрафта та Клайва Баркера.
Ну і четверта книга, що називається «Поле бійні», знижує градус демонічного жаху, але натомість поглиблює тему моральних наслідків війни. Тут автор робить акцент на психологічному вимірі подій, і саме цей поворот тону стає своєрідним рубежем у серії. Від космічного горору та масштабних баталій до камерного розгляду того, як війна деформує людські душі. Це однозначно приземлена історія, вона не настільки про битви та іншопланетні раси, скільки про те, що війна робить із людьми. Тут підіймається тема воєнних злочинів, геноциду, розмиття меж між героїзмом і жорстокістю. Вентріс і Пасані вже не просто герої Астартес з перших частин. Вони втомлені солдати, які намагаються знайти сенс у хаосі, що відбувається навколо них. Ну і, звичайно, центром серії «Ультрамарини» і подальших романів, бо в серії цієї набагато більше романів, ніж 4, це просто українською видано тільки 4, є, звичайно, головний герой капітан Уріель Вентріс. Спершу він взірцевий послідовник кодексу Астартес, суворого своду правил, створеного легендарним примархом Роботом Гіліманом. Грем Макніл робить ставку на еволюцію героя, і це одна із найбільших сильних сторін серії. З кожною книгою Вентріс відходить від сліпого дотримання приписів, починає діяти креативніше, гнучкіше, навіть якщо це означає порушення догм, за що його потім жорстоко покарають. Внутрішній конфлікт головного героя між догмами ультрамаринів та реальністю життя проходить через усі романи, часом виводячи на поверхню болісні моральні питання. Чи можна перемогти, залишаючи у межах правил, якщо ворог не знає таких понять? І якщо перемога вимагає переступити лінію, то якою ціною вона дається? А головне, чи варта перемога таких жертв? Другим героєм серії є сержант Пасані, вірний друг Уріеля Вентріса. Він той, хто завжди прикриє спину і скаже потрібне слово в моменти сумнівів. Їхній дует працює як ідеальна військова машина, але водночас і як дружба, перевірена не однією війною. Пасанію точно бракує глибини у порівнянні з головним героєм Уріелем Вентрісом, але він використовує свою роль як умовний сюжетний якір для капітана Вентріса, знову ж таки. Важливим аспектом серії є погляд на імперіум людей. Так, ультрамарини вважаються умовними хорошими хлопцями, наскільки це можливо в цьому всесвіті, але навіть вони лише частина тоталітарної машини, яка знищує мільярди в ім'я абстрактного виживання виду та на славу Богу імператору.
Письменник показує імперію не світлим ідеалом, а суворим, безжальним режимом, де доброта завжди розкіш, а милосердя часто рівнозначне зраді. Грем Макніл пише легко та просто, тому навіть новачок у Warhammer зможе втягнутися в цю серію та не буде здатен піти на перерву. В цих романах місцева термінологія вживається розумно та здебільшого зрозуміло. Діалоги реалістичні та захопливі, а події подаються в достатньою мірою контексту. Це однозначно серйозний плюс для тих, хто лише відкриває для себе всесвіт Warhammer 40 тисяч. Паралельно досвідчені фани зможуть насолодитися глибшими шарами, як у зображенні тиранідів у воїнах Ультрамара, так і в критичному погляді на імперіум як тоталітарну структуру, де люди всього лише ресурс. Стиль письменника в цих книгах він дуже динамічний. Він уміє писати так, що сцени боїв живуть у свідомості, наче кадри з блокбастера, з фільму. Тобто ці книги точно можна назвати кінематографічними. Автор часто змінює точки зору, що дозволяє показати події очима різних учасників і збагачує загальну картину історії. Ну і водночас не всі сюжетні рішення витримані бездоганно. На мою думку, іноді траплялися надумані повороти, були невеликі дірки в логіці історії, а місцями я натикався на штучні описи чогось чи когось, і я цьому трошки не вірив. Проте усе це дрібниці, бо загалом романи досягають саме тієї комбінації епічності та емоційності, яка тримає читача до останньої сторінки. Звичайно, комусь одні сподобаються книги більше, ніж інші, інші менше сподобаються, але загалом їх рівень всіх чотирьох романів цієї серії, ну принаймні ті, що видані українською, дуже високий, вони читаються легко та цікаво. Ну і, звісно, окремої згадки заслуговує фірмова брутальність серії Warhammer 40 тисяч, та й загалом усього всього всесвіту, так? Грем Макніл не уникає подробиць, в його описах завжди тріщать кістки, хлюпає кров, а місцевий боді-горор іноді виходить на такий рівень, що навіть досвідченим читачам космічних бойовиків буде моторошно і незручно. І все ж ця жорстокість ніколи не здається самоціллю, бо вона логічно впливає з контекстом, впливає, так? І тут війна лише постійний стан буття, це такий всесвіт, тут це нормально, тому він так про це пише. Ну і важливо знати для українського читача те, що в Україні ці книги випускало видавництво Мольфар. І от недавно стало відомо, що компанія Games Workshop, яка володіє всіми правами і ліцензіями на ці всесвіти, забрала право видавати ці книжки у Мольфар. З чим це пов'язано, я не знаю. Іноді одні розповідають, що це якийсь російський слід, чи прихильність деяких представників цієї компанії Games Workshop до росіянців. Інші кажуть, що взагалі це не так, бо вони давно вийшли, на початку ще вторгнення вони вийшли офіційно з Росії, і це неправда, і що Мольфар погано видає книги, і що вони недостойні, і що треба комусь іншому віддати. Думок багато, думки різні, з багатьма думками, особливо з приводу Мольфар і їх поганої якості, я не згоден, але то таке. Правда невідома, і ми її, можливо, ніколи не дізнаємося, але для вас, для нас з вами, читачів з України, українців, важливо те, що поки що найближчим часом український читач не матиме нових книг по цьому чудовому всесвіту. Ні Warhammer Fantasy, ні Age of Sigmar, ні Warhammer 40 000 не буде випускатися видавництво Мольфар. Вони зараз розпродають залишки, їх достатньо багато, дуже гарні знижки на їх сайті. Будь ласка, переходьте на сайт, купляйте ці книги з цієї серії, з інших. Вони офігезні, і мені подобаються, і вам, я теж сподіваюся, подобається. Тим паче зараз реально з цими всіми, в зв'язку з цими розпродажами і з зупинкою ліцензії можна отримати книжки за чудовою, прекрасною ціною. Ну а з приводу самого видання книжок, то воно тут, ну, як мінімум, просто гарне. Мені дуже подобаються картинки на обкладинках, які відразу кажуть про жанровість, стиль та відношення до того чи іншого всесвіту. А ще вони оформлені крутіше, знову ж таки, на мою думку, ніж багато інших американських та західних видань. Картинка мені в цих подобається набагато більше, ніж в західних, і це дуже рідкісний випадок, коли так відбувається. А це чогось то варто, ну, на мою думку, і для мене, для мого смаку. Тому це рідкісний, знову ж таки, випадок, це дуже круто, і я вам раджу просто подивитися американське видання цих книжок, подивитися на нашу картинку, і ви просто, ну, побачите, я сподіваюся, ви це побачите, що наші зробили набагато крутіше. Ну і немає питань до якості друку, до якості шрифту та паперу. Він просто адекватний, нормальний, трошки жовтавий. Не можна сказати, що це і суперідеальне видання, там якісь супер там картинки, ілюстрації, лясе немає. Але це просто гарна, адекватно зроблена книга з адекватним шрифтом, з адекватним якістю паперу. Ну, все тут чудово. Тому я впевнений, що будь-який сучасний фанат фантастики, український фанат, особливо цієї серії, буде радий бачити ці книги в своїй колекції. Поспішайте, бо там, я бачив на сайті, дуже мало вже залишилося, зі знижками дуже багато вже розхопали. Потім будете кусати лікті, шукати десь там по OLX. А, до речі, є ще електронне видання. Ці всі книги, якщо я не помиляюся, вони всі є в електронному виданні, варіанті. Я точно їх бачив на Google Book. Можливо, там теж зараз будуть знижки, я не знаю, подивіться.
Отже, серія «Ультрамарини» – якісне поєднання героїчної космічної саги та суворої військової драми. Ці романи однозначно видовищні та брутальні, але водночас вони здатні змусити замислитися над тим, що таке честь, що таке обов'язок і ціна перемоги. Автор створив історію, яка не лише розважає, а й залишає гіркуватий, але насичений посмак. Ці твори у світі Warhammer 40 000 відзначаються гнучким і людяним поглядом на космодесантників, поєднанням масштабної космоопери та особистісної драми, а також готовністю ставити незручні запитання, від яких у цьому та й, в принципі, багатьох інших фантастичних всесвітах зазвичай відмахуються. Для фанатів Warhammer це обов'язкові книги на прочитання, а для новачків непоганий старт, якщо вони готові до занурення у світ, де постійно йде війна. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця, дякую, що були зі мною. З вами був, як завжди, Pavlo Fantastenko. Не забувайте про лайк, підписку, коментар, поширення цього відео. Ну а я з вами не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.